Це непростий вибір. По-друге, рекламний ринок дуже вузенький. Рекламного ринку в Україні, в українському телебаченні, що ми говоримо, дуже практично нема. І може, журналістам, журналісти себе хочуть випромінювати, поки який я розумний, я отут напишу. А менеджмент може навпаки, слава Богу, що це є, тому що ми менше витрачаємо грошей. Воно все йде в одному потоці, десять каналів, і, і ми платимо в десять разів відповідно менше. І ми можемо утримувати канал саме тому, що нам допомагає держава, і, і якось оце все функціонує. А якщо б сказали, іди сам працюй повністю, закривай новини, це сотні людей мають працювати, це, це просто грошей би не вистачило і все. Слава Богу, пішов цей Україна і як його, Ахметов, тобто великий шмат бюджет, ну, рекламних бюджетів залишився в, в, на полі, але його не вибирають, тому що Ахметова нема. А якби ще був Ахметов з його каналами, я просто собі важко уявляю, як це. І головне, якщо ми говоримо про телебачення, то я вам скажу таку штуку. Загальнонаціональних каналів в Європі, там в Німеччині шість, вісім, десь чотири, десь сім, в Україні тридцять п'ять, я збився з рахунку. Ми такі жирні, у нас бабла повні, повні кишені. Ми можемо собі дозволити тридцять каналів тримати. Ми не можемо це робити. Значить, треба закрити просто ці канали. Я